Так, ось цей шикарний комплект Мадридів. Зараз його максимально детально буду показувати. Так, ніпель у нас, як і зазвичай, на них м'який, датчика не повинно бути. Так, і давайте йдемо, повністю дивимося ось так з ліхтариком на кожну спицю. Ну, якісь такі дрібні експлуатаційні, ну, я думаю, ви розумієте, що від них не втечеш, бо ж вони, ну, <laughs> диски всі в оригіналі, і тут по-другому ніяк, від якихось миючок і так далі. То будемо звертати увагу на щось таке покрупніше. Але тут і покрупніше його немає. Ну, можливо, ось така царапинка. Це, я ж кажу, спеціально з ліхтариком, бо по-другому з проточкою диски, ну, нереально детально показати, то, а тут з ліхтариком і дрібниці видно, і все підряд. Ну, тобто отак от ви його вже, ну, не побачите, тим паче на авто. А на авто ж вони супер чисті ніколи не бувають, такі диски. Так, тож дивимось тоді. Кожен так максимально детально. Все поступово, все поступово буду вам показувати. Ось так. Тобто жодного бордюрчика. Шикарні диски. Так, ось тут зараз покажу такі, можливо, ну супер дрібні ось такі скольчики, що вони, от я зараз вам покажу нігтем, що вони навіть, ну, не чіпляються нігтем. Тобто, можливо, якась легенька-легенька потертість. Ось так це виглядає. Але загалом, подивіться, ну ось супер детально показую вам, і дивіться, яка супер збережена площина загалом. Так, і давайте дивимось далі. Знову ж таки, жодного бордюрчика по дискам немає. Попередньо їх також переглянув. І зараз з вами все, все супер детально будемо дивитися. Так, можливо, ось тут малесенький ось такий скольчик вам показую. Буду показувати все, все до маленьких дрібничок. Ось такий. Ось так. Все таке супер міні. Так, це від пальця. Це не по диску. Жодні якісь. Так, отут легенька така, бачите, як є декілька царапинок. Бо ж такі диски треба і вміти гарно експлуатувати, щітками їх дуже не терти. Ось тут легенька, бачите, така є ось царапинка. Ну, тобто це ось воно ледь-ледь зверху налакує, щоб це не царапинка, як бордюрна. А щоб ви, ну, правильно мене зрозуміли, бо я, ну, не можу вам якось показувати неправдиво або якось, ну, все, все супер детально намагаюся. Так, тут ми подивилися. По центру тут так само жодних потьоків лаку немає, жодних, як буває, бо ж такі диски, така сама технологія, де проточечка, вони, ну, страждають, що потьоки є під лаком, корозія цього лаку. Тут на цих дисках зовсім цього немає. Тобто ось дивимось. І дивимось по болтам. Тут всі посадкові місця, по-перше, всі ціленькі. І тут дивимось, бо ж буває від шиномонтажу десь якісь скольчики можуть наставити, але тут, ну, якісь мінімальні, можливо, такі Супер мінімальні потертості є. Ось тут, можливо, якісь. Ну, але загалом всі абсолютно ціленькі. Так, і внутрішню вам частину показую. Дивіться, нові диски. Просто тут, ну, суперовий стан. І давайте дивимось на е, наявність бордюрів. Тут так само вони всі збережені, жодних, жодних бордюрів тут немає. Всі абсолютно рівнесенькі. Ну, тут і гума класно заходить, бачите. Тобто тут, ну, щоб їх увалити якось, це, це ще треба постаратись. Так, ось тут, можливо, малесенька така якась подряпинка, але це, скоріш всього, від станочку шиномонтажного могло бути, ніж від якихось дорожніх моментів. Так, дивимось, тут все шикарно, тут по площині так само грузики чорненькі, все красиво, гумка відбалансована. І тут дивимось, жодних царапинок, все, все в шикарному стані. І дивимось на позначки. Так, у нас він Шварц, каталожний номер, бо вони ще бувають, коли ця площина, вона така, е, ну, темно-синя. А це у нас чорні, все як треба. Так, каталожні номери показав. Тут всі позначки на місці. Розміри трошки е, вверх ногами, але сім, сімнадцять і Т сорок дев'ять. Ось так, тут дивимось. Так само жодної корозії, всі позначки на місці, шильдик Volkswagen на місці, Польща на місці, бо саме цей дизайн вироблявся на заводі в Польщі. Ось і завод-виробник Uniwheels. Так, і кладемо їх обережненько і переходимо до наступного. Так. Ніпель так само м'ягенький, жодних тут по ньому моментів немає. Ось, можливо, така лише малесенька подряпинка коло нього є. Так, і давайте дивимось, почнемо з цієї спиці. Ось так. По максимуму вони всі збережені. Ось тут такі малесенькі якісь такі, бачите, так само малесенькі якісь скольчики, ледь-ледь вони навіть, ну, вони, бачите, не задіваються навіть ні рукою, ні нігтем, нічим. Так, ось тут, можливо, так, да? Да, ось такий малесенький скольчик. Ось так він виглядає. Так, і йдемо, йдемо далі. Далі ось так все виглядає. Ось тут, можливо, а ні, це, це зітреться, просто треба чимось взятися. Ось, можливо, така малесенька, ось така подряпинка. Так, і давайте дивимось далі. Так, то загалом, якщо ми говоримо там про бордюри, якісь глибші царапини, ну тут зовсім нічого немає. Я ж кажу, диски реально в супер збереженому стані.
Ось так це все виглядає. Так, тут, можливо, ось такі малесенькі є царапинка така і скольчик. Ну, але це вже зовсім і ось тут. О, ось так. Так, дивимось. Дивимось далі. Так, ось тут бачу. Ну, це ось те, що я казав, можуть від, від гайковерта або ще десь маленький скольчик зробити. Ось так. Так, і далі дивимось. Тут все порядок. Так, звідси ми починали. Всі посадкові місця ціленькі, і дивимось тут на болти. Ну, тут ось такі малесенькі, можливо, скольчики присутні від, від гайковерта, від шиномонтажа. І все, не більше того. Так, тут я вам показував, ось вони малесенькі зовсім. Це вже супер вам детально, но я впевнений, це вже перевіряв не раз, що якби ви особисто навіть приїхали, ви б так би їх не дивилися, це точно. <laughs> Бо так глянули, все, красиві, гарні і поставили. А так, щоб супер детально, то тільки оце в відеооглядах. Так, дивимось, тут так само все ціленьке. Все ціленьке, жодного бордюрчика тут немає. Все супер збережено. Ось так. Ось так. Так, по ступиці тут все шикарно. По площині тут дивимось, давайте, жодних таких царапин. Ну, це щось ледь-ледь якась. Так, дивимось. Так, це просто від водички ось воно підтирається. І тут все добре. Так, дивимось, каталожні номери на місці. Тут всі позначки на місці. Розміри сім, сімнадцять, сорок дев'ять на місці. Тут так само все, все абсолютно на місці. Шильдик Volkswagen, Польща на місці. Так, кладемо його обережненько. Так, і дивимось до третього. Тут так само ніпель м'ягенький, все з ним добре. Ну, можливо, такий малесенький ось кольчик присутній. І давайте починаємо дивитися на спиці. Ось так це все виглядає. Мені цей комплект дуже подобається і він, ну, заслужив дуже, дуже велику популярність. Так, ось тут є такі десь, або, можливо, якось тряпочкою, бачите, легенькі царапинки, вони, ну, жодним чином нігтем не задіваються. Ось такі. Тут малесенький ось кольчик є.
Так, це із того, що ось так під ліхтариком виднося, бо ось так вже їх, ну, складно буде зловити, особливо тут в мене і світло, і все для того, щоб, щоб вам показати якраз таки всі якісь експлуатаційні моменти. А на авто, ну, ви його не побачите. На авто вони будуть у вас виблискувати як нові. Ось так. Так, переходжу сюди, щоб зручніше було. Ось тут, можливо, трошки така, бачите, царапинка, яку помітніше. І знову ж таки, вона не задівається жодним чином. Легенька, легенька, це, ну, як від якоїсь, можливо, щіточки або по бур'янам навіть десь проїхатись, грубо кажучи. Так, ось малесенький такий скольчик, супер малесенький. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Тут так само ось, можливо, малесенький, або, можливо, щось це шматочок смоли якийсь прилип, щось мені на це схоже. Так, і йдемо, дивимось далі. Ну, так далі. Так само все. Все повний порядочок. Так, і тут ось, можливо, такий малесенький, супер малесенький скольчик такий. Скольчик царапинка. Так, тут дивимось. Дивіться, як вони переливаються взагалі суперово. Так, всі посадкові місця ціленькі, і дивимось тепер тут детально. Ну, тут, можливо, якийсь ось такий малесенький, і то, ну, його складно навіть сфокусувати, щоб вам показати. Ну, ось про ось таке я кажу вам там. Ну, якісь мінімальні, мінімальні. Це ще залежить від, від майстра. Є хто обережно відноситься до цього, ось такий скольчик, а є хто там гупають тими гайковертами по дискам, ну, чи там по металевому гупнуть, чи по ось такому красивучому. Ну, теж ж треба мати трохи якусь повагу до таких дисків. Так, і дивимось, давайте. Тут по ступиці все шикарно. І дивимось отут по бордюрній лінії. Тут так само все, все ціленько. Ось такий, можливо, малесенький так само скольчик. Супер мінімальний. Так, і дивимось. Ось так. Ось так. Так, це в нас потьок просто водички, бачите, воно підтирається все. Це не жодна якась там царапинка. Ось так. Так, по площині дивимось. Тут так само все порядочок. Мені оце цікаво, як німці балансують, звісно. Ну, це вже Це вже таке. У нас набагато краще є майстри. Без, без такого. Оце. <laughs> Так, дивимось. Тут каталожний номер на місці. Тут всі позначки на місці, так само, як і на всіх сім сімнадцять сорок дев'ять на місці. І тут все повний і повний порядочок. Ось так це все виглядає. Так, давайте кладемо його обережненько і переходимо до останнього. Так, тут так само ніпель м'який. Є маленький такий скольчик біля ніпеля. І давайте дивимось. Дивимось, дивимось. Так само він без бордюрів. Я ж кажу, це шикарний стан для такого комплекту. Шикарний. Ось так це все виглядає. Так, ось тут бачу така легенька, як, ось бачите, такі легенькі царапинки, десь від якоїсь тряпочки могло бути, або щіточки. Так, це трошки бруд ось підтирається. Так, і дивимось далі. Ось так. Все по максимуму, все по максимуму збережено. Так, це... Ага, це від руки зараз візьму, а де ж моя? О! Щоб... О, все. Так, дивимось. Ось так. Ну, можливо, ось така царапинка, ледь-ледь, знову ж таки, без жодних задівань там. І так далі. Так. Тут так само, без жодного бордюрчика. Шикарний стан дисків. Тут без перебільшення реально можна казати, що вони в шикарному стані. Все ось по факту показую. Ось так. Суперовий варіант. Так, звідси ми починаємо. Дивимось, посадкові місця всі на місці. Ось тут такий скольчик є. Зовсім малесенький, ось так. Так, дивимось, дивимось тут по болтам тепер детально. Тут все ціленьке. Ось тут, можливо, такий є малесенький, знову ж таки, мінімум скольчик. Так, тут, наче більш-менш все. Так, тут, тут порядок. Тут порядок. Так, і перевертаємо, дивимось внутрішню сторону. Так, тут по бордюрній лінії давайте йдемо, дивимось. Так само тут все, все ціле.
Ось так. Так, це або якийсь старий грузик був, бо бачу, ось тут переклеювали, напевно. І трошки, ну, легенька-легенька царапинка така. Так, дивимось. Щось я не, не розумію, як вони балансували все, все навпроти. Так. Дивимось, дивимось. Ось так, все шикарно. Так, по ступиці тут так само все шикарно. І дивимось. Шильдик Volkswagen є, Польща на місці. Тут каталожні номери на місці. Тут всі позначки на місці. Розмір сім сімнадцять сорок дев'ять на місці. І тут все повний порядочок. Так, кладемо його. Тож такий ось шикарний комплектик є в наявності.